Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжанка сьогодні буде розповідати про важливі події найближчих 3 днів, але спочатку хочу відповісти на коментар. Зараз просто не маю часу, я мало зараз читаю коментарі, але я обов'язково всі прочитаю і де треба буде, я відповім. Але дивіться, я розумію, що багато людей можуть задавати таке питання собі або мені, просто не всі про це пишуть, тож я відповім, а там кому це треба почути, то почують. В мене є два канали, є російськомовний канал і є україномовний канал. На російськомовному каналі є посилання на цей канал україномовний. На цьому каналі я не запрошую людей на російськомовний канал. Але кидати і вести цей канал, ну, кидати не буду, продовжувати вести його буду. Чому? Цей канал я 4 роки назад відкрила і відкривала його, повірте, не думаючи про росіянців. Я думала про людей, які в радянські часи змушені були вчити російську мову, так як і ми з вами, згадайте, в школах мало було української. Так і в інших країнах, і Латвія, Литва, Вірменія, і, ну, всі країни Радянського Союзу, так само Польща, тоді ще була Чехословакія, Румунія, Югославія тоді ще була. Ну, тобто, знаєте самі, хто цікавиться історією, всі знають, що російська мова була нав'язана всім цим країнам. Там її до сих пір знають. І люди, які підписуються і слухають мої відео, вони зазвичай ось такого віку, які, ну, просто ми всі вчили цю мову, ми її знаємо. Якби я дійсно досконало знала б англійську, німецьку, будь-яку іншу мову, я би ще один канал відкрила. Але не знаю. Тож тільки два канали, вести буду два канали. І, до речі, коли почалась війна, повномасштабна війна, і коли я 2 місяці не виходила в ефіри, не знімала ніяких відео, то люди саме з різних країн, от саме з тих країн, які я назвала, Грузія, Латвія, Литва, Естонія, ці люди мені писали. З Білорусії писали люди, де ви, як ви? Познали, що я українка, що я живу в Україні, я жодного дня не виїздила з України. І Знімаю відео, бо можу і знаю, що допомагаю людям, і буду це робити далі. Для тих, хто хвилюється, пахнуть чи не пахнуть гроші, скажу вам наступне. Зробіть свій канал, відкрийте його, знімайте от те, в чим ви можете бути корисним людям. Що можете корисного зробити, розповісти, показати, зробіть це. Купу контенту назнімайте. Заробіть копійчину на тому контенту і сидіть нюхайте. І будете знати, пахне чи не пахне. А взагалі-то не лізьте до мене. Ви не знаєте, як я живу, чим я живу і куди я витрачаю свої гроші. І не вам мене судити. Дивіться на себе, на свою родину, на себе самих. Будьте кращими, ніж ви є. От як можете, але будьте. І все. І взагалі-то у мене таке питання. Можете мені відповісти в коментарях. Як ви живете з тим, що в окопах сидять хлопці та дівчата, які багато хто з них розмовляють російською, і вони вас захищають? Як вам з цим живеться? Все, на цьому все. Дякую всім за увагу. І не обов'язково хоч щось писати мені з того, що я сказала. Мені просто важливо було відповісти тим, кому це цікаво. Іншої відповіді не маю. Тож тепер до філіжанки. Так, давайте роздивлятись. Так, ну я скажу вам, що багато у кого будуть такі насичені найближчі 3 дні, але важливо те, що вони дають вам більш на перспективу подій, важливих подій. Зверніть увагу, тут є, давайте я просто з перспектив почну, бо дуже привертаю увагу погляд на оцю жінку і на чоловіка, який за нею дуже стежить, дуже хвилюється через неї і дуже такий, знаєте, от, ну, дуже його тягне до цієї жінки, вона йому дуже подобається. Але на зараз, от як на зараз, жінка, ну, от, знаєте, це як є якась проблемка чи з нервами, чи просто з фізичним здоров'ям. Ну, щось може боліти, щось може там, знаєте, от бентежити просто, і він знає, воно йому чи помітно, чи вона йому сказала, і він хвилюється, от, Це як затягнута трошки така позиція, і ну, щось болить вже не один день. І це, знаєте, от він очікує, коли вона скаже, що їй вже легше. Він щось намагається як робити, як казати їй. І все ж таки, знаєте, от тут показана ситуація, в якій ця жінка трошки як відвертається від нього. Чи він перестарався вже з якоюсь там своєю опікою для неї, чи просто вже набридло чути від нього питання. Ну, іноді дійсно, от просто як ти, коли це кожного дня як ти, як ти, як ти, одне і те саме, а воно нічого не змінюється. Людині дійсно може вже так, знаєте, по нервах трошки вдаряти. Показана ситуація, коли не в найближчі 3 дні в неї закінчується ця тема, а коли, ну, трошки далі там вона буде виходити з цієї, ну, якоїсь там хворобливої теми. Не знаю, чого саме стосується, але вона буде закрита. Просто от, ну, трошки ще сил треба цій жінці, щоб дійти до кінця. І майже одразу, як все скінчиться, буде плануватись якась дорога. Я так розумію, чи це разом з цим чоловіком, чи, ну, от, якось воно буде пов'язане з цим чоловіком, ця дорога. Тепер, ну, але скажу так, хто впізнає свою ситуацію, то, щоб ви просто розуміли, він хвилюється за вас. Він, ну, знаєте, як, ну, як під мікроскопом розглядає вашу ситуацію. Може, воно вам і тому і дратує, що вам не хочеться, щоб він так вже заглинувся в вашу ситуацію, щоб він так достеменно знав, що там і як ви там себе відчуваєте. Далі дивимось. Ось тут з повним серцем. Але чогось, як тягар вже це повне серце. Чоловік до жінки. Бо вона між двох чоловіків опинилась. Їй подобається і один, і другий. І вона не знає, що робити. І це ситуація в перспективі. Дівчатка, це або в когось вже є таке, або ви опинитесь в такій ситуації.
Для когось навіть виглядає трошки отак, знаєте, як один відвернувся, пішов. Ну, як, недалеко ще він пішов, він ще поряд з вами десь, але він відвертається. Навіть кіт аж храпе в цій ситуації, так, знаєте, от цей у вісні. А от цей чоловік, який відвертається, йде, він як, знаєте, от свої незадоволення якісь там буде буркотіти собі під носом. Але ви ще, знаєте, як не сказали там «бувай» цьому, отак, щоб крапку та ще й не поставили, а до вас вже наближається інший чоловік. І у вас просто от така ситуація якась складається, що ви не знаєте, що робити. Будете з кимось це обговорювати. Ну, поки що воно в перспективу йде, але рішення по цьому питанню такого, щоб все, от остаточне рішення, його тут поки що нема. Далі дивлюсь, що стосовно сім'я, рідні, близькі. Показано, слухати будете чоловіка, і над чимсь він дуже зараз працює. Така, знаєте, дуже зосереджена робота. І тут як свічки палить, тут, знаєте, як, ну, от в якісь моменти, може, не вистачає йому світла, або, ну, щось там зі світлом не гаразд в деякі моменти. Він тут налаштований завершити, закрити якусь тему. Дуже йому, ну, важливо це зробити. Але дивіться, закривати буде, щось змінювати буде різко. На зараз плани одні, а в найближчі, ну, я б сказала, в третій день вже щось буде змінюватись, бо, ну, як допрацює якусь ситуацію. Ви як, може, чекаєте від нього певних якихось там результатів. Літери Г, С, П, літера Е, Ф в цій ситуації є. Він щось доробить. Може, лагодить щось там вдома у вас. Чи в себе це як. Ну, десь там щось може лагодити просто. Далі.
Ось тут зустріч і спільна дорога. Когось зустрічаєте, і, ну, так, обмін інформацією, тут вражень так багато в людини, щось буде розповідати вам. Ось тут літера Б, чоловік, і якась допомога Б є, якась допомога або від чоловіка буде вам йти, або він буде казати вам про те, що йому в чимсь потрібна допомога, буде як домовлятись з вами. Ну, тобто тема допомоги, вона буде головною в розмові з вами. Ось так. Тепер планується дорога, хитра така трошки, як вмовляти жінку чоловік буде. Він планує дорогу. Дорога світла, нормальна, нічого поганого там в тій дорозі нема. Але от, знаєте, як схитрує трошки. От, ну, дуже хоче з вами побачитись. І, може, ви просто так не згодні будете, але ж треба ж вмовити вас, тож трошки схитрує. Це непогана хитрість, це така, знаєте, вона, на неї навіть ображатись нема чого. Далі, ось тут мрійник якийсь лежить. А мрії його про... А, тут інтимного характеру мрії про вас. Ну, давайте я не буду описувати, що він хоче. 18+ картинки бачу, тож я думаю, що знаєте, хто там про вас може мріяти. Так. Про гроші дуже думає чоловік, щось у нього такі плани будуються в голові, але це поки що тільки плани. Поки що, знаєте, як він як обмірковує, як йому отримати ті гроші, але я не бачу дій поки що. Поки що тільки в думках. Далі дивлюсь, робота соціум. Одразу бачу жінку, вокруг якої багато людей. Смикати будуть з усіх боків. Ви як чи сидите, чи стоїте, от, ну, мені, я до пояса вас бачу. І Ну, ви знаєте, хочеться сказати, що ви дуже така людина, яка вміє тримати себе в руках. І тільки ви знаєте, як вам це вдається. І ви багато кому допомагаєте. Але вдячних людей поряд з вами аж тільки один чоловік мені показан, на жаль. І всі інші, знаєте, от сприймають вас як належне. Ну, якось так звикли, що ви є, що ви багато чого робите, що до вас завжди можна звернутись. На що тут натякає філіжанка? Щоб ви частіше думали про себе. І якщо якась робота вам не належить, але вас просять її зробити, як знов ж таки допоможи мені, а ви знаєте, що у вас і так купа справ, то не соромтесь відмовляти. Нічого поганого в цьому нема, ви просто відмовляєте людям, які накидують вам свою роботу. От показано, що у вас вже, знаєте, от як, ну, як тиснуть на вас. Не давайте такої змоги людям. Це просто вже, знаєте, як нахабність якась. Далі хтось, якийсь чоловік буде вам вклонятись. Це інша вже історія. Це не той чоловік, який цінує вас, це я вже перекидуюсь на іншу історію. Якийсь чоловік буде вам вклонятись з вдячністю і з якимось даруночком, ну, з сюрпризом. Знаєте, от як людина, яка прийде і буде вам казати, що ви дійсно допомогли, а ви дійсно в чимсь. Ну, це може бути так, що просто звернувся до вас, ви зробили свою роботу, але це для нього дуже важливо і цінно. Так, у когось дуже приємні зміни по роботі, світлі, гарні зміни, які до вас привертають, ну так, ну, чимало людей, які... Так, які якось так, знаєте, от як разом з вами будуть далі йти, ну, по вашому там кар'єрному шляху. Якусь таємничку вам чоловік буде розповідати, ну, щось про роботу, про якихось там ваших співробітників, якихось таких людей. А може бути і так, що ви просто спілкуєтесь з цим чоловіком, і він як про своїх або знайомих, або колег буде розповідати. За кимсь з вас на роботі дуже спостерігає чоловік.
Та не один, два чоловіки. Цікавити дуже цих людей. Один дуже хотів би якось такі розвитку спілкування з вами. Він не буде наполягати на, ну як, не те, щоб там спілкуйся зі мною обов'язково, а він буде намагатись налаштувати спілкування з вами. А от інший, та обидва будуть, але кожен якось зі своєю темою до вас буде заходити. По роботі. І час від часу ви будете з ними спілкуватись, і це більш за все, от воно мені виглядає, це як люди, ну, вони якусь державну роботу ведуть. Вони такі, що зараз, ну, це може бути навіть, це не обов'язково, що от особисте якесь спілкування з вами, це може бути от робоче, ну там з якимись документами до вас весь час там приходять. Якось це буде, ви будете спілкуватись як дружнє спілкування, там привіт, привіт, не те, щоб там тільки офіційне і все. Тут і посмішку бачу, і взагалі якось так приємне спілкування. Але щось, знаєте, як сумне час від часу вам розповідають і вам складно сприймати. Ну, от вони один раз прийдуть, ви посміхаєтесь, а інший раз прийдуть, щось вам розповість, там хтось з них, якісь там подробиці. І вам вже складно, вам вже так якось настрій псується. Ну, тобто такі довірливі насправді відносини будують з вами. Так, завершується тут спілкування з людиною на літеру Р. Угу. Ну, це, як знаєте, от все, добігло кінця просто ваше спілкування. Ані ви людині більш нічого не дасте в цьому житті, ані людина вам. Все, закінчилось. І далі кожен своїм життям. Літера Л ще сюди відноситься. Тепер хтось з вас по роботі дізнається, хто вор в вашому колективі. Або це, наприклад, вора впіймаєте, ну, де ви там працюєте, не знаю.
Виглядає так, що ви дуже здивуєтесь. Ну, тобто для когось навіть, знаєте, ви людині, ну, як в чимсь допомагали свого часу, а людина обкрадала. Не знаю, я не бачу, хто саме. Ну, я так розумію, що не для однієї людини це сказано, і для когось це буде жінка, для когось чоловік, бо зазвичай, як не показують стать людини, то це просто треба розуміти, що для різних людей це буде по-різному. Так, ну але я розумію, що неприємна така ситуація, але насправді, знаєте, от радійте з того, що ви вже знатимете, хто це, хто обкрадав, хто така людина, якій не треба довіряти. Завжди шукайте щось хороше, бо воно завжди є в будь-якій ситуації. Так, зараз трошки хай емоції чиїсь виходять. Чоловіки, тут два чоловіки дуже емоційно обговорюють кого? Якусь пару, чоловіка та жінку. Угу. Тут якийсь чоловік з питанням до вас буде звертатись, хвилюється щось за вас. Щось його, відповідь ваша його дуже хвилює. Як знаєте, питає, а сам, чесно кажучи, боїться почути від вас відповідь, бо там є два варіанти, як мінімум, як ви можете йому відповісти. Так, отут зможете посваритись, на жаль, з чоловіком, як чорна кицька між вами пробіжить. Угу. Бо дурне якесь щось скаже. Язика треба вміти тримати за зубами. Тому і посваритись. Не хвилюйтесь, тут треба буде людину поставити на місце. Бо, знаєте, ну, як не вміє розмовляти, то треба йому нагадати, що молоти язиком – це Це ще треба вміти. Так, а що це? Оце така гарна тут комусь про гроші гарна звістка буде. Дуже рідкісна ознака на кавовій гущі, тож і це, знаєте, таке щось, ну щось для когось з вас, дівчатка, хлопці, це ж загальна філіжанка. І я не знаю, для кого з вас це йде відповідь така, але це для вас навіть щось фантастичне буде. Те, як вирішиться грошове питання. Це, знаєте, дуже неочікуване. Ну, але давайте так, для когось, може, воно і очікуване, але коли людина до самого кінця не знає, чи буде так, як треба людині, чи все ж таки не, ну, відтягнеться цей гарний результат. То я так розумію, що ось-ось вже буде так, як людина очікує, як дуже-дуже бажає. Все ж таки, більш за все, це для чоловіків, але ну, це якщо у відсотках, то, наприклад, 80% це інформація для чоловіків, але ж все ж таки і для жінок теж вона йде. Так. Ну, все, на цьому я закриваю філіжаночку, більш нічого так не бачу. Тільки, будь ласка, звертайте увагу, не всі новини найближчі 3 дні сприймайте як за, ну от, тут будуть знов лякати чимсь, знов якусь будуть фейкову інформацію розганяти. І просто, щоб ви не лякались, бо сороки між собою, дві сороки будуть обговорювати якусь одненьку тему і відправляти її в люди. Ну, а люди, якщо, знаєте, от люди ж по-різному сприймають інформацію, хтось завдає собі питання, а чому я це чую і кому це вигідно, таке мені сказати. А інші просто одразу хапаються і кажуть, божечки, і лякаються, бо перелякане обличчя бачу. А деякі люди все ж таки кажуть, що чекайте, дайте цій новині, оцій сороці осісти десь, і побачимо, що там вона ховає насправді. Бо хвоста хтось вже щипав цій сороці. Ну, добре.
На цьому дійсно вже закриваю. Всім дякую за перегляд і всім вам дуже бажаю. Будьте в безпеці, будьте уважні. І до себе, і до оточуючих будьте уважні. І завдавайте собі питання, не поспішайте вірити в усе, що ви бачите, чуєте. Завжди є щось більш глибше, ніж те, що ви бачите на поверхні. Все, на цьому всім пока. Побачимось в наступних відео.